Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо ще один варіант котлет по-київськи. В інтернеті цей рецепт гуляє під назвою «Лінива котлета по-київськи», бо готується із фаршу, а не з відбитого шматочка філе. І, чесно кажучи, я не знаю, за що цей рецепт отримав саме таку назву, бо, на мій погляд, приготувати котлету по-київськи саме з фаршу набагато складніше, ніж із відбитого шматочка філе. Але комусь, може, і простіше буде. Рецепт класний і котлета також виходить дуже смачною, тож давайте приготуємо. Спочатку треба приготувати заготовку із підсоленого вершкового масла, часнику та зелені і підморозити цю заготовку. Потім готуємо фарш. Я беру курятина та свинина навпіл, додаю сюди цибулину, яку я потерла на терці, жовтки, крохмаль, сіль та спеції. Фарш потрібно вимісити та добряче відбити, щоб котлети легше формувались. Потім формуємо котлети, але спершу нарізаємо масло шайбочками, щоб було зручно. Котлети формуються дуже просто. У шматок фаршу загортаємо шматочок масла, добре це все формуємо і паніруємо. Порядок панірування такий: спершу в яйцях, потім в борошно, знову яйця, сухарики, яйця і сухарики. Котлети обсмажувати потрібно в великій кількості рослинної олії. Тут я вже декілька посмажила, тому олія вже має такий темний колір. Не обов'язково доводити котлети до готовності. Достатньо посмажити їх до рум'яної скориночки. А доводити до готовності ми будемо їх ще в духовці. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 13 котлет, і вони доволі великого розміру. Обсмажені котлети можна одразу викладати в форму для запікання і відправляти в духовку. А можна поставити їх в холодильник і вже розігріти їх через декілька годин або тоді, коли вам це буде потрібно. Вони прекрасно стоять у холодильнику, нічого з ними не відбувається. Все, ось така ось рум'яна котлетка. Викладаю її у форму. Ось ці котлетки можна вже відправляти в духовку. Хвилин на 8-10 і можна смакувати. Котлети виходять дуже класні. Наприклад, мені такий варіант котлет по-київськи подобається ще більше, ніж котлети по-київськи із філе. І, можливо, і вам сподобається. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!